Всім добрий ранок. Тільки встав. Ось. Ой, їсти взагалі я не хочу. Але треба щось собі зробити. Блін, ну чесно, немає якогось бажання їсти зранку. Ось, тому буду щось дивитися. У мене то вже є одна думка, що зробити. Я планую взяти цю гречечку з цим, скажіть мені, з помідорчиком. Да і все, гречка, помідор. Я ще так не їв насправді, бо яйця я не хочу смажити. Ну, коротше таке. Ось, так що піду, буду нагрівати собі. Ось.
Я вперше бачу таке шампанське цікаве. Шампанське України називається. Винний ігристий. Ось свинина тушкується в томатному соку. Така смачненька. Бачите? Ось така гарненька, бачите? Шматки такі. Зараз пообідаю і буду далі працювати. Язичок в кисло-солодкому соусі. Смачна скумбрія. Засолюється, бачите? Стейками нарізається, цибулька, олійка. Смачний салат. Коктейль грибний з майонезиком. Бомба. Приготував фірменний салат Бримонт. Сир брі йде, авокадо, чері і хамончик. Бачите, яка краса? Ось і закінчився мій робочий день. Я вже і в басейн сходив. Зараз йду додому. І хочу вас попередити, є одна погана новина, те, що мені прийдеться перезалити свій відеоролик. Тому що там є момент один з якістю, і мені він не подобається. Але нічого страшного. Я перезалью, навіть, сподіваюсь, ніхто не помітить. Тому якось так зараз прийду і буду вже займатися монтажем. Ну, як міні-монтажем.